Це обов'язок. Люди повинні приймати на себе відповідальність за свій вибір. Ми завжди обираємо себе. Як же страшно вимовити це слово «ні». Сказати його перед дзеркалом в порожній квартирці – це ніби окей, просто, а от якщо треба відмовляти комусь, не так легко, як здавалось. Сьогодні ми попрацюємо над цим аспектом для того, щоб вам жилось краще. Але перед цим мене звати Нюта, я дуже прошу тебе підписатися на всі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий YouTube канал з веб-дизайну, на який ти можеш завітати та подивитися там дуже цікаву інформацію. Telegram-канал, Instagram, TikTok тебе чекають. А тепер до ролику. Допомога – це серйозний процес, це обов'язок. А якщо ти його не виконуєш, то ти зраджуєш іншу людину. Ну ви дійсно так вважаєте? Насамперед вам потрібно змінити своє ставлення до допомоги. Допомога – це не борг, не обов'язок. Це такий самий процес комунікації, коли ми обмінюємося з іншими людьми знаннями, навичками, ресурсами. І це окей, це потрібно сприймати простіше. Якось я ходила по супермаркету та зустріла дідуся, який дуже просив мене купити йому їжу. Він не був якийсь алкаш або щось подібне, та в мене не було часу ходити з ним та вибирати цю їжу. Я вирішила просто дати йому гроші і сказала: купляйте те, що вам потрібно. В той момент він пішов, набрав собі корзину, все оплатив цими грішми та пішов задоволений з цього магазину. Але я не вважала, що він повинен обцілувати мені ноги, або він повинен молитися за мене. Я вважаю, що якщо людина має можливість, вона допомагає. Якщо в неї немає цієї можливості, вона не допомагає, вона не зобов'язана це робити. Люди повинні приймати на себе відповідальність за свій вибір, за своє рішення допомогти. Це тільки їх бажання це зробити і ніщо більше. І це стосується не тільки чужаків, а також і ваших близьких людей. Чому вам складно відмовити і що з цим робити? Перша причина: вам може здаватися, ніби чужі проблеми важливіші за свої. Щоб зрозуміти, насправді вони важливіші або ж ні, вам потрібно виписати список ваших пріоритетів, що для вас важливо в житті. Наприклад, родина, батьки, діти, кар'єрна драбина та все таке інше. В той момент, коли вам потрібно відмовитися від пропозиції вашого, наприклад, знайомого, ви дивитесь на ваші пріоритети і розцінюєте, наскільки критично, якщо ви ці пріоритети поставите на останнє місце та підете допомагати своїй колезі по роботі, або, наприклад, допомагати якійсь сусідці і тому подібне. Друга проблема: ви вважаєте, що якщо колись допомогли вам, то ви також зобов'язані допомагати.
Це не так. Допомагати або не допомагати – це вибір конкретної людини. Зрозумійте це. Якщо вам говорять, я тобі допоміг 3 роки тому, тому наразі я маю право у тебе жити ще півроку, тому що я так хочу. Ні, ви не раб, ви людина, яка також має свої права, має свій вибір та може спокійно відмовитися від цього. Тому що ви, коли тоді приймали цю допомогу, не погоджувалися на те, щоб робити все, що забажає інша людина. Третє, ви думаєте, що вас перестануть любити або кудись звати. Якщо ваші відносини з іншими людьми тримаються тільки на тому, що у вас впливовий батько, або на тому, що у вас є гроші для того, щоб заплатити за цю компанію в кафе, то це токсична комунікація. Це навіть не відносини, вас просто використовують. Четверте, тому що вам дуже важлива ця людина і ви дуже боїтесь її образити. Зрозумійте, вам не обов'язково посилати цю людину куди подалі або, наприклад, кричати на неї. Ви можете просто ввічливо відмовити. Наприклад, мені дуже хотілося б тобі допомогти, але наразі в мене вже є плани, та я не можу їх скасувати. Або я змушений відмовитися від твоєї пропозиції там щодо прогулянки, тому що в мене є робота, свої плани, але я дуже буду радий з тобою зустрітися, наприклад, на наступному тижні. Сенс в тому, що ви показали людині, що вона дуже важлива для вас, що ви дуже цінуєте її, що насправді вам, можливо, б хотілося скористатися цією пропозицією, але не на даний момент. П'яте. При відмові ви відчуваєте свою провину. Вам може здаватися, що ви відчуваєте провину через те, що ви поставили в пріоритет себе, а не іншу людину. Але насправді, зрозумійте, ми завжди обираємо себе. Визнайте, коли ми погоджуємось, ми також переживаємо за себе, ми переживаємо за свій стан, за те, що ніби нам буде дискомфортно, за наслідки, які нас чекають, за істерику, яку нам потрібно буде чути від мами або бабусі, або свекрухи, або ще когось. Коли ми не погоджуємось, ми також ставимо себе в пріоритет. Але при цьому ми ставимо в пріоритет не свій страх щодо наслідків, так? А ми ставимо в пріоритет свої емоції, свій емоційний стан, свій настрій, свій комфорт, своє самопочуття, повагу до себе, любов до себе. Тому не звинувачуйте себе, це ніби інстинкт самозбереження, де ви обрали себе безпосередньо, але більш простим шляхом. Шосте, ви хочете здаватися, а не бути. Ви намагаєтесь бути ідеальним для всіх, але ідеальних людей не існує. Визнайте це, що ви можете бути неенергійним, ви можете бути людиною, яка не хоче йти на тусовку, або не хоче бухати на цих вихідних, або ви не хочете їхати подорожувати. Ви наразі не тактильний, не веселий, у вас немає настрою і ви не хочете нічого. А якщо ви так переживаєте, а що ж подумають інші, то я дуже прошу вас подивитися цей ролик, він дуже корисний буде для вас.
Сьома причина – ви боїтесь реакцій інших людей. Ви забороняєте собі реагувати на інших так, як вам хочеться, і так само ви хочете заборонити іншим людям проявляти себе так, як їм хочеться. Зрозумійте, це окей, коли їм відмовляють відчувати, наприклад, печаль, роздратування, негативні емоції. Це окей, дайте людині висловити це, показати себе такою, яка вона є. Прийміть це, ви просто повинні перед відмовою признати, що таке буде, і вже бути готовим до цих негативних емоцій. А коли ця людина буде істерити, ви можете навпаки підтримати її, сказати: я розумію тебе, я розумію, що ти не мав кліпати очима і казати: я дуже рада, я дуже рада, що мені відмовили. Восьме. Можливо, ви боїтесь, що вас будуть переконувати. Щоб такого не було, вам потрібно точно для себе визначити, що ваше ні – це усвідомлене, зрозуміле для вас рішення, що вам дійсно так буде краще, що ви згодні з цим внутрішньо. Якщо ви будете мямлити, типу, о, я не знаю, можливо, а можливо ні, то, звичайно, вас будуть намагатися переконувати. А якщо ви покажете свою позицію, свою впевненість в тому, що ви кажете, такого не буде. Дев'яте. Ви думаєте, що для відмови потрібна причина. Насправді, ваше небажання – це вже причина. Причина того, що ви хочете любити себе, поважати себе, відчувати себе класно, а не дискомфортно, це вже причина. Треба постійно задавати себе питання, а як я себе почуваю в цей момент, а чиї емоції для мене важливіші, та які в цілому стосунки для мене важливіші з іншою людиною або стосунки з самою собою. Ну а якщо вам цього недостатньо, то ви можете просто придумати будь-яку причину. Ви поїхали на дачу, поїхали за місто, ви дуже багато працюєте, у вас немає часу, або у вас інші вже плани, та ви не можете виділити час, ну і тому подібне. Треба бути хитрішими, зрозуміти це. Десяте. Ви боїтесь, що ви натрапите на маніпуляції. Наприклад, приходить до вас додому людина і говорить: ніхто мене навіть не нагодує, що ж мені робити? Або в мене борги, я не розумію, як це вирішувати, хоч би хтось допоміг грошима. Все таке. Вам потрібно зробити вигляд, що ви дурник. Окей, так, ви дурник, ви не зрозуміли натяку, ну і що? Але попри це ви відчуваєте себе класно. Якщо людина продовжує так себе поводити, то ви просто напряму кажете їй, що ти цим хочеш сказати? Що я маю з цим робити? Скажи мені прямо, що ти маєш на увазі. У перших відмовах вам також можуть допомогти певні поради. Перше, звертайте увагу на те, як відмовляють інші люди, та запам'ятовуйте усі ці прийоми та слова.
По-друге, якщо вам складно відмовляти особисто, ви можете виграти для себе час. Скажіть людині: окей, я подумаю та потім скажу тобі остаточну відповідь. А вже потім вдома ви можете порозмислити, як саме це потрібно написати, сказати та надіслати смс-повідомлення, що ви не можете туди приїхати або туди піти. Третє, не бійтесь бути дурником. Це окей, якщо ви будете казати кожного разу одне і те саме. Я не можу, в мене робота, я не можу, в мене робота, sorry, але в мене робота, sorry, в мене робота. Ну, колись ця людина зрозуміє, що ви цього не хочете та треба від вас відстати. І четверте, останнє, зробіть зустрічну пропозицію. Наприклад, якщо вас просять, ну дай мені в борг $300, треба говорити: окей, я можу тобі дати в борг, але тільки $50, більше в мене немає. Тобто ви якби допомогли, але не зробили повністю, як вас попросили. Дякую тобі за перегляд цього відео. Я дуже прошу тебе підтримати його лайком та коментарем. Також всі соцмережі тебе чекають: Instagram, TikTok, Telegram-канал, другий YouTube канал. І, звичайно ж, якщо тебе цікавлять індивідуальні уроки з веб-дизайну, то ти можеш написати мені в Telegram, та я розповім там всі деталі про це. До зустрічі наступного тижня!